Ось я зараз покажу, як Луценко вимазував ноги у багнюку на камеру, і поясню, навіщо він це робить. Вірніше, розкаже нам про цей казковий персонаж.
У мене запитання до полковника Гриценка. Якщо семидесятилітній москаль зміг піти і працювати в Луганській області, будучи з Західної України, чому полковник шістдесятилітній не спромігся?
Бачите? Все дуже просто. Якщо хто-небудь дорікатиме їх у корупції, відсутності реформ та інших злочинах, отака чорнорота баба-яга затуле тими аргументами йому рота. А щоб неповадно було комусь іншому таке робити, вони роблять вигляд, буцімто самі між собою гризуться.
Уноси скорее ноги!
У мене є звичайна стаття цього дуже сміливого, патріотичного і чесного полковника Гриценка. Влада сміливо бореться за своє право залишатися боягузами. У мене запитання. А хто ти, полковник чесний і патріотичний Гриценко? Хіба ти не боягуз? Ти сказав, що ти хочеш тільки бути верховним головнокомандувачем. Ти недостойний бути верховним головнокомандувачем. Ти боягуз, ти дезертир, ти, маючи військову освіту, побоявся, побоявся піти добровольцем. І кричав, коли сина твого призвали до армії і тримали його в Дніпропетровському аеропорту, не під Донецьком, а в Дніпропетровську. Ти кричав, що це політичні репресії. Чому ти, будучи військовим офіцером, не пішов служити в армію? Чому ти не, чому ти не пішов захищати свою батьківщину? Коли Автомайдан, частиною якого є його син Гриценка, приїжджає пікетувати наш будинок чи будь-яке інше приміщення, де знаходиться мій чоловік чи я, мій син після фронту виходить до них і каже:
Всі ура-патріоти мають повну можливість не битися з жінками, а взяти в руки автомат і йти на війну, як зробив це мій син.
Я нічого не знайшов по сину Луценка. Може, він і справді воював. Але ж тут важливо не це, а те, на чию користь ви все це повертаєте. Та ось давайте глянемо, як служив син Порошенка.
Син екс-президента Петра Порошенка Олексій виявився в центрі скандалу, пов'язаного з його службою в зоні АТО. Як з'ясувалося, на Донбасі його охороняли двадцять спецназівців. Відомо, що Олексій перебував там під чужим ім'ям для конспірації, але ні в яких військових діях він не брав участь, повідомило джерело з Генштабу для порталу «Вісті». Пробув на службі син президента два місяці. Зі спогадів джерела.
У військовому квитку було написано «Олексій Олексійович», а прізвище було інше. Доставили сина тоді чинного президента в Кіровоградський сороковий батальйон. Співрозмовник видання розповів, що Олексій Порошенко був командиром міномета і служив в батареї, що знаходиться буквально в двохстах метрах від штабу в Краматорську. Крім того, син екс-президента жив з генералом під одним дахом, де їх охороняли багато спецназівців. Як зазначило джерело, будинок перебував окремо від інших солдатів в штабі, де був тодішній міністр Валерій Гелетей. Звичайно, ні в яких бойових операціях він не брав участі. Ще цього нам не вистачало. Він був мобілізований, а потім у вересні пішов балотуватися в депутати. І коли став депутатом, звільнився. Ось і все, розповів співрозмовник.
Мій син після фронту виходить до них і каже: хлопці, в Конституції України сказано, захищати свою батьківщину – це ваш обов'язок.
Отож ми побачили, як служать їхні діти. А тепер давайте поглянемо, як вони ставилися до тих добровольців, які могли дорікати їх у злочинах.
Вихід з Дебальцева вище командування називає перемогою, а ті, кому вдалося вижити, однозначно зрадою.
Це не є прорахунок.
Це була просто пряма зрада.
Нас просто там бросили.
Це, власне, утворився котел.
Українські війська потрібно або підсилити, або виводити. Достукатися до президента неодноразово намагаються нардепи.
Попросили в нього буквально п'ять-десять хвилин для зустрічі.
Техніка знищена, потребує ремонту, особовий склад виснажений. Це на власні очі бачив народний депутат Тарас Пастух, адже сам воював за Дебальцеве. Та президент не знаходить часу на особисту зустріч, ігнорує інформацію про реалії в Дебальцеве.
Мені повідомили про те, що ця зустріч скасовується, вона буде пізніше, час буде додатково визначено. І так в результаті часу президента не знайшлось.
З трьох сторін українські військові в Дебальцеве оточені бойовиками. Може утворитися котел. Заздалегідь попереджають і військові експерти.
Всі казали, журналісти розповідали, що буде котел. Але наше командування, як і в випадку з Іловайськом, так само розповідало, що котла не буде.
Ось керівник Генштабу Муженко навіть за кілька тижнів до розгрому заявляє: загрози котла не існує.
Загрози на цей час щодо створення якихось котлів в районі Дебальцеве не існує.
Як результат, Дебальцево здають бойовикам день за днем.
Захищати свою батьківщину – це ваш обов'язок. Захистили, повернулись, працюйте і розбудовуйте свою країну.
Ти бач, яка вона грамотна. А навіщо ж ви тоді піарите на всі боки твого чоловіка? Складається таке враження, що вся його служба складається із суцільних фотосесій та відеозйомок.
Так от, це його обов'язок. Він готовий захищати батьківщину, тільки будучи президентом країни, розваливши армію, як верховний головнокомандувач недостойний.
Це вона знову про Анатолія Гриценка. Та Грець уже з ним, з тим Гриценком. Він, може, і перейшов їм дорогу тим, що пішов на вибори у президенти. Тож тут і проявилася уся ваша мотивація. Забезпечити нове царювання вашого кумця Порошенка. Бо вам треба всім бути при державній годівниці.